Вітаю! В цьому відео покажу та розкажу, як самостійно відкалібрувати ваш лічильник банкнот NanoCash дев'ятсот тридцять два А. В комплекті з лічильником постачається лист для калібровки, безворсиста серветочка з мікрофібри та невеликого розміру пензлик. Це для самостійної чистки. Нам необхідно спочатку зайти в сервісне меню. Для цього натискаємо на кнопочку Меню, натискаємо Старт кнопку, вводимо пароль чотири дев'ятки, переходимо в другий пункт C I S калібровка і натискаємо кнопочку Старт. Далі нам пише, що пок-, е, очистіть C I S, покладіть білий папірець та натисніть кнопку Старт-Стоп. Для цього ми розвертаємо машинку, щоб отримати доступ в тракт, відкриваємо першу кришечку та блок детекції. Зробили упор, відігнули рычажок. Всередині у нас є два лінійні C I S-сканери, які спочатку треба очистити. Один зверху, один знизу. Ми беремо серветку суху безворсисту та очищуємо ці сканери, щоб на них не було зовсім пилюки та бруду. Далі ми беремо білий калібрувальний листок, що йде в комплекті, і вкладаємо його в тракт, так, щоб він покривав ось цей нижній C I S-сканер, скляну довгу полоску. Ми поклали папірець і закриваємо тракт. Повністю закрили. Далі розвертаємо машинку і повертаємося в меню калібровки. Ми все виконали по інструкції, натискаємо кнопку Старт. Все, машинка самостійно калібрується. Після завершення калібровки у вас на екрані висвічується напис, що калібровка завершена і треба виключити живлення. Ми виходимо з меню та виключаємо машинку, щоб забрати білий листочок калібрувальний. Потім знову обережно закриваємо повністю тракт, включаємо машинку і тестуємо вже, як вона рахує. На цьому все.